Отця і Сина, і Святого Духа. Я хочу вам помітити одну таку важливу річ. Ми в храм Божий приходимо для того, щоб служити Богу. Служба Богу полягає в тому, що ти стоїш в храмі і думаєш про Бога. Розмірковуєш про спасительну жертву Господа нашого Ісуса Христа. Благовієш перед Богом, а також вкладаєш слова, які чуєш з вуст священнослужителя, з вуст діакона, які ти уловлюєш в пісноспівах. Оці слова, в ці слова ти вкладаєш свій розум. Розум вкладаєш в ці слова. І намагаєшся відчути силу слів. От як ми відчуваємо силу слів? Ми силу слів відчуваємо почуттями, відчуваємо серцем. Оцю силу слів ми повинні намагатися відчути. Але багато з нас роблять помилку. Приходячи в храм, вони приходять не як в місце, де людина повинна спілкуватися з Богом, і якщо вона, людина, використовує якось храм в інакшому розумінні, то це є не просто лицемірство, недбайливість, це є злочин. І це є велика шкода людській душі, людській психіці. Тобто, якщо я приходжу в храм і думаю про речі земні, якби храм сприймаю як можливість під фон пісноспівів, зміну якихось архітектурних таких обставин, думати про щось своє, вирішувати якісь питання сімейні, вести в собі діалоги, перебираючи розмову з тим чи іншим опонентом, згадуючи якісь свої проблеми. От якщо я в храмі Божому таким чином смічу, тобто веду себе зовні, я веду себе адекватно, я ж не скачу в храмі, не танцюю. Але Господь дивиться на твій розум. Чим твій розум займається? От були такі Христа ради юродиві, ви про них чули. Вони навіть в храмі іноді вели себе неадекватно. Могли сміятися, кривлятися, глузувати з когось, скакати. І це викликало у всіх обурення.
Але вони цим звинувачували і вказували людям присутнім, що вони всередині такі, що вони, хоч і ведуть себе зовні порядно, відповідно, але в душі своїй їх мислі зовсім не знаходяться з Богом. Вони скачуть, вони в помислах своїх віддаються різним веселощам, різним збоченням саме в храмі. Тобто вони викривали внутрішню сутність зовнішньою поведінкою, демонстрували і викривали внутрішню сутність людей. Таким був і отець Габріель, грузинський святий, якого я колись сповідався, поведінку якого я ніяк не міг зрозуміти. От, ніяк не міг зрозуміти. Приведу один приклад, що коли ми з патріархом грузинським Ілією на свято пророка Ілії разом з єпископами, священниками прийшли в монастир, де отець Гавриїл був духівником, і ми сіли за такий широкий стіл, декілька було там кухлів з вином, лобі, національна їжа. І в мене така була, ну, відчуття такого було, що я почесний гість. От. На мене показують там, это отец Роман с фронта. Значит, Шеварднадзе наградил его почетным гражданином Тбилиси. Вот. Патриарх ему вручил орден Георгия Горгасала. Я так собі сижу. Ну, зараз мене будуть старцю представляти. Думаю, зараз про мене будуть говорити. Старець дивиться на мене і каже, про себе каже: «Я горький пьяница». Я думаю, що ж, навіщо він це все говорить? Потім почав себе старець обзивати різними поганими словами. Я не знав вже, куди очі ховати, в мене вуха в'янули, всі також почали відвертатися. Але старець хотів викликати у всіх відразу до себе поганими словами по відношенню, якась така самокритика була його неадекватна, незрозуміла. Ось.
Я це, от, його спосіб таким чином якось протидіяти твоєму настрою, я тоді не розумів. Кожен з нас сидячих, там були священники, прості монахи були, були єпископи, і кожен хотів про себе щось почути. От. І один каже: «А, отець, мама Гавриїла, скажіть, а я хто такой?» Каже: «Ти такий-сякий, то-то, ти такий-сякий. А я хто?» «А ти святой». <laughs> Тобто про кожного отець Гавриїл так намагався щось йому сказати. Ось. Так ось дійсно, бачите, в храмі є велика небезпека. Якщо ми в храмі думаємо замість Бога про щось таке ось другорядне, то ми можемо стати одержимими злими духами. Ось в книзі про Ісусову молитву я читав, що коли людина читає псалтир або молиться, її серце відкрите до Бога. Якщо в цей момент вона починає приймати помисли, то помисли, обминаючи свідомість, попадають в підсвідомість, в глибоке серце. А біси, вони обгортаються в помисли і намагаються з'єднатися з нашим розумом. Розум, він шукає відгук в серці завжди і транспортує те, що довго тримається в розумі, воно транспортується в серце. І ось що відбувається під час молитви, коли ти приймаєш помисли. Якщо ти не молишся і приймаєш помисли, помисли можуть затриматися просто в твоєму розумі. І треба, щоб вони довгий час побули в твоєму розумі, щоб ввійшли в твою підсвідомість, а підсвідомість тобою вже буде керувати. Вона буде викликати в тобі певні почуття. А під час молитви твоє серце відкрите Богу. І ті помисли, які ти приймаєш, вони надзвичайно яскраві, як комети. І вони проникають в саму глибину серця. І там зразу ж миттєво вони усваюються, усваюються. І та людина, яка молиться, але приймає помисли, вони дуже яскраві під час молитви, яскравіше, ніж в буденній поведінці. Та людина ризикує стати біснуватою, одержимою, хворою, душевно хворою. Тому після молитви ті люди, які були в храмі і приймали помисли, вони виходять з храму роздратовані. В цей день у них дуже багато спокус. І навіть дивно, нібито людина була в храмі, а в неї на протязі дня дуже багато спокус, і вона роздратована, неадекватно реагує. Вона приходить додому, неадекватно реагує.
Вона свариться з усіма. І здавалось би, вона була в церкві. А оказується, що вона була в церкві, да. Але певний час в церкві вона не про Бога думала. Вона відкрила свій розум для того, щоб приймати помисли. І ці помисли, вони війшли дуже глибоко в її серце. І тепер вони нею керують, цією людиною. Якщо людина буде продовжувати приходити в храм і думати не про Бога, не примушувати себе приборкувати свій розум і слідкувати за Богом, а не слідкувати за помислами, то це може закінчитися психіатричною лікарнею. Це може закінчитися, ну, якоюсь трагедією, розумієте? Це може викликати аварію за рулем, це може довести до розводу, до розлуки, розлучення в сім'ї. Це може звести до трагедії на роботі. Тому ні в якому разі, ні в якому разі не можна приймати помисли, коли ти знаходишся на службі, тим більше на літургії. А вони приходять дуже яскраві. От згадайте, які помисли приходять під час того, як ти хочеш зосередитися на молитві. Дуже яскраві. Це дуже сильна атака. Це боротьба твого духу з демонами. Що відбувається, коли люди йдуть до екстрасенса, до цілителя, до гіпнотизера, до бабки, до гадалки? Те саме відбувається. Тобто ти відкриваєш своє серце, ти розкажеш про своє сокровенне. Тебе ж запитує та чи інша гадалка чи екстрасенс, запитує про твоє сімейне життя, про твої почуття. Ти відкриваєшся. Ти відкриваєшся. А коли ти відкриваєшся, то ти спілкуєшся на духовному рівні. Якщо в цій людині нечистий дух, а ти їй відкрився, відкрив свій дух, то від цієї людини духи нечисті проникають в тебе. І життя твоє повністю в корні міняється. І нібито мені кажуть: «Ну я була в неї, тільки з нею поговорила. Вона навіть і не гадала, вона просто зі мною поговорила». Я кажу: «Яка різниця? Чи вона тобі гадала, чи вона над тобою маніпулювала, чи яйцями катала, це не важно. Ти прийшла до неї, ти почала з нею розмовляти. Вона якого духа вона має? Не Божого. Вона має в собі нечистого духа. Ти їй відкрилася. Навіть якщо вона тобі би нічого не говорила, ти їй відкрилася, відкрила їй серце, ти настроїлася. І в тебе входить нечистий дух». Я от зустрічав одного такого екстрасенса, десь 90, це був 95-й рік. Він мав в собі нечистого духа, але він просто вважав, що він лікує людей просто розмовою. От з ним люди розмовляють, а він їх нібито лікує. Ось якась така у нього була чаклунська справа – просто вислуховувати людей.
Але відбувається обмін, духовний обмін, коли ми комусь щось розказуємо. Чому от демони, вони слідкують за нами, за нашими емоціями? Вони не можуть наші думки читати, але вони по нашим емоціям, по нашій реакції дізнаються, про що ми думаємо. І роблять все навпаки. Чому от говорять, що будеш багато сміявся, потім ввечері будеш плакати, дійсно. Тому що демони, вони заздрять. Вони бачать, що ти весела, радісна, зуби шкіриш. І вони потім все зроблять навпаки. Тому, дивіться, духовні люди ніколи не покажуть свої емоції на обличчі. Ніколи. Не можна виказувати або радість, або якийсь гнів на обличчі. От це все за нами слідкують демони. І вони роблять все навпаки. Вони намагаються нас прочитати. Я от пам'ятаю, одного разу в мене було таке, що якось я їхав десь, вийшов з машини, щоб запитатися дорогу. І запитався одного водія. Задаю йому питання, він дивиться на мене. Я так дивлюся, а через його очі дивиться на мене демон і вивчає, і шукає в мені щось своє, вивчає. Тобто вивчає. Демон через очі дивиться і вивчає. Зараз ми живемо в такий час, який був передбачений Іоанном Касіаном Римлянином. В час, коли демони заволоділи тілами людей, душі цих людей знаходяться в пеклі і мучаться, а в їх тілах знаходяться демони і ходять серед нас. Ходять серед нас, покушують і живуть звичайним мирським життям. Ми їх нічим не можемо відрізнити від людей, але це в людях живуть демони. Ці люди, не можна сказати, що ці люди, вони ярими противниками або атеїстами. Ні, вони не є атеїстами. Тому що дьяволу невигідно, щоб були зараз в цей час атеїсти. Невигідно. Йому, дьяволу, потрібні релігійні люди. Релігійні люди. Тому що коли прийде Антихрист, то він буде шукати людей релігійних, які б його визнали Богом. Але ця релігійність, вона фанатична. Ця релігійність, вона не православна. Вони просто вірять в абстрактного Бога. Вірять, що Бог є. От Бог є. Демони вірять, що Бог є, але вони його не люблять. Тому ми повинні бути дуже обережними, і з ким ми розмовляємо, і кому ми серце відкриваємо, кому ми душу відкриваємо з вами.
І речі такі от сокровенні, речі, наміри якісь такі, що ми плануємо з вами, виховання дітей, робота. Не треба про це говорити, не треба комусь це відкривати. Треба помолитися, щоб Господь допоміг цю добру справу реалізувати. А ось з оголошенням таким ми повинні бути дуже обережні, тому що демони чують і напакостять нам, і зроблять все навпаки. І в основному не треба про це говорити зухвало, не треба демонструвати якісь свої плани і якось популяризувати їх. Але з чого я почав? З того, що якщо ми в храмі з вами не думаємо про Бога, не думаємо про Бога, не приходимо і без такої вдячності, без благовіння, без уважності, без зосередження на Божественному імені Господа нашого Ісуса Христа, то ми з вами можемо дуже пошкодити свою душу. І замість благодаті, Божої допомоги, енергії Божественної на це життя, на здійснення всього доброго, ми з вами можемо все, все загубити, все повністю загубити, все втратити. Втратити здоров'я, втратити душевний спокій. Амінь. Завтра початок літургії о 9 годині ранку. Всім ангела-охоронця, спаси Господи.